Всім привіт! Мене звати Руслан, я керівник компанії «РайСад». Як відбувається догляд за ділянкою? Садівники приїжджають на автомобілі, повністю укомплектовано всім необхідним садовим інструментом, а також необхідними препаратами для обробки дерев та кущів і мінеральними та органічними добривами. Садівники виконують весь необхідний комплекс робіт по саду, а саме це стрижка газону, підрівнювання його країв, обрізка кущів та дерев, прополка клумб і рокарів, альпінаріїв від бур'янів, внесення необхідних мінеральних та органічних добрив, обробка кущів та дерев від шкідників та хвороб, щоб ваш сад завжди залишався красивий і радував вас довгі роки. Догляд за садом є дуже трудозатратним і потребує високої кваліфікації. Тому я раджу довіряти свій сад тільки професійним садівникам. Саме такі є в нашій команді.